Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко обговоримо з вами новину Сполучених Штатів Америки, яка у подальшому може досить негативно відобразитись на рейтингах чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Мова буде йти про те, що сину президента США Гантеру Байдену пред'явили обвинувачення в нелегальній купівлі вогнепальної зброї, про що повідомляє видання «Голос Америки» з посиланням на видання Reuters. Спеціальний прокурор Девід Вайс звинуватив сина президента Байдена за трьома кримінальними звинуваченнями у зв'язку зі зброєю, яку він придбав у 2018 році. За повідомленням Reuters, прокуратура оголосила обвинувачення після того, як вона та захист не змогли досягти угоди про визнання Гантером своєї провини. В обвинувальному висновку, поданому до окружного суду у штаті Делавер, мовиться, що прокуратура звинувачує Гантера Байдена у брехні про вживання наркотиків на момент, коли він купував пістолет Colt Cobra у жовтні 2018 року. За законом, наркозалежна особа не може купувати чи зберігати вогнепальну зброю. Гантер Байден, син президента США, планував визнати себе винним за звинуваченням у несплаті податків на 100 тисяч доларів від 2017 та 2018 років, а також в окремій справі зізнатись в незаконному зберіганні зброї, коли він був залежним від кокаїну. Адвокати Гантера їм вдалося досягти угоди з федеральним прокурором з розширеними повноваженнями Девідом Вайсом, що могло позбавити його кримінального переслідування. Гантер Байден публічно розповідав про свою боротьбу з алкоголізмом і вживанням креку. Він погодився на досудову програму, яка дозволяє зняти з нього звинувачення, якщо він дотримуватиметься умов угоди з прокуратурою, наприклад, ніколи більше не володіти вогнепальною зброєю чи не вживати алкоголь. Після того, як федеральна суддя піддала сумніву умови угоди, якої адвокати досягли з прокуратурою, Гантер Байден змінив рішення і відмовився визнавати свою провину. При цьому адвокати Гантера Байдена наполягали, що частина угоди про визнання провини, яка має допомогти сину президента Байдена уникнути судового розгляду справи, залишається чинною.
Справа Байдена молодшого щодо вживання наркотиків і фінансових операцій, звичайно ж, буде відбиватися на політичній кар'єрі його батька в контексті його, знову ж таки, бажання переобратись на посаду президента США в 2024 році. І, зокрема, республіканці в Конгресі проводять власні розслідування майже кожного аспекту ділових операцій Гантера Байдена, включно з іноземними платежами. Законодавці-республіканці, прагнучи зірвати кампанію з переобрання президента Байдена у 2024 році, закликали суддю відхилити угоду про визнання провини Гантера Байдена, описуючи її як поблажливу угоду, укладену Мін'юстом США під наглядом адміністрації президента Байдена. Гантер Байден, який раніше був наркозалежним, брав участь у низці сумнівних іноземних ділових угод в Україні та Китаї, які, як вважають республіканці, він міг використовувати для перерахування мільйонів доларів своєму батькові. І тут варто також додати, що саме з цього республіканці якраз мають бажання ініціювати процедуру імпічменту Джо Байдену. І також у попередніх відеоматеріалах я зазначав, що Кевін Маккарті якраз дав там не то що дозвіл, а старт фактично відповідній процедурі. Далі, республіканці в Палаті представників намагались пов'язати роботу Гантера Байдена з діяльністю його батька на посаді президента, але вони не змогли надати доказів, які б показали будь-які протиправні дії. У цій справі прокуратура не висунула жодних звинувачень проти самого президента Байдена, що були пов'язані з розслідуванням справ його сина. Розгляд справ проти Гантера Байдена відбувається на тлі звинувачень, висунутих Мін'юстом проти колишнього президента США від республіканської партії Дональда Трампа, який вважається головним опонентом Джо Байдена на виборах у 2024 році. Чому я знову ж таки сказав на початку відео, що відповідна справа по Гантеру Байдену може досить негативно вплинути на рейтингові перспективи Джо Байдена в контексті майбутніх виборів президента США в 2024 році. Тому що, звичайно, поки справа буде розглядатися в контексті Гантера Байдена і допоки отримається там якийсь обвинувальний вирок, по цьому епізоду буде проходити певний період часу. Але протягом цього часу республіканці, вони будуть активно знову ж таки використовувати цю ситуацію і через засоби масової інформації, через Конгрес будуть намагатись впливати на електорат американців, так, для того, щоб знизити підтримку самого президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Тобто тепер буде ставитись на терези наступним чином справи проти Дональда Трампа і справи проти Байдена. Тобто, коли демократи будуть говорити про те, що там Дональда Трампа звинувачують за тими чи іншими епізодами, то республіканці якраз будуть у відповідь говорити, що сина чинного президента Гантера Байдена також звинувачують у тих чи інших злочинах, і він також має постати перед судом. Тому в даному випадку тут ми можемо бачити загострення самої виборчої кампанії. Праймеріс, я вже як говорив раніше, у демократичній і республіканських партіях розпочнеться з січня 2024 року, і дві партії якраз будуть використовувати ось ці справи, так, для того, щоб досягнути максимальних електоральних переваг на свою сторону. Ми знову ж таки будемо у свою чергу слідкувати за вище зазначеними процесами і оперативно вас інформувати на YouTube каналі. Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!